Ви зробили все правильно. Якщо піст 3 вересня був, то дійсно 2 вересня легка вечеря, 3 вересня день на воді і 4 вересня сніданок. Це супер, це все правильно, якраз так і рекомендується проходити піст. Це от найкращий варіант, коли людина може тримати навіть більше доби трошки виходить. Оце якраз відновлюється, оновлюється за цей час організм, тому що нам важливо тримати день на воді і так лягти спати без вечері, отак цілий день провести на воді, заснути в цьому стані такому, щоб за ніч відбувся процес аутофагії, відновився організм, щоб токсини різні виводив. Тобто вночі у нас дуже потужний процес запускається. І ви дійсно молодець, все правильно зробили. Я теж тримаю так піст, можливо, там по годинам трошки довше тримаю, коли як, по-різному все, але от коли цілу добу можемо на воді проходити, оце найкраще. Це конкретний такий перезапуск організму, відновлення, оновлення. Просто чудово, ви молодець.